Вітаю глядачів каналу РАІ. Це «Точка зору». Я її ведуча Олена Данилюк. Сьогодні у нас гість Святослав Ігорович Некорович. Вітаю вас.
Доброго вечора.
Ви вже, як ми сьогодні перед ефіром з'ясували, 40 днів є заступником голови Івано-Франківської міської ради.
Так, вірно.
Будемо знайомити вас у такій якості з нашим глядачем сьогодні. Розпитаюся вас багато. Знаю, що ви викладаєте в університеті, знаю, що ви підприємець і ви ще є депутатом Богородчанської, здається, міської ради.
Селищної ради, так, але я вже не підприємець, бо не можна заступнику міського голови вести підприємницьку діяльність.
Селищної. Мінус один.
Ну, мінус один.
Але це все одно дуже багато, бути ще й депутатом, бути заступником і викладати в університеті. До речі, що ви викладаєте?
Я викладаю математику, зокрема, працюю на кафедрі алгебри і геометрії. Все, що стосується лінійна алгебра, аналітична геометрія, це цими всіма предметами можна приходити до мене. Я в минулому олімпіадник з математики, тому задачі з зірочкою це моє, тому завжди радий допомогти.
Зрозуміло. Як так сталося? Хто запропонував, щоб хто бачив вас так заступником міського голови?
Ну, так склалося, що вже 2 роки, навіть більше, вже, мабуть, 3 роки, як я був членом виконкому міської ради, і я був фактично в команді міського голови, тому коли відбув Петро Кутяк написав заяву на звільнення, тоді вже міський голова мені сказав готуватися. Тому так сталося, що я замінив Петра Зіновича на цій посаді. Петро Зінович, з великою повагою до нього відношуся, бо він, попри ті регалії, які він має, він ще й учасник російсько-української війни, причому пішов добровольцем, то, ну, до людини з великою повагою відношуся, і коли він сказав, що він не зможе далі продовжувати працювати в команді міського голови, то відбулася така заміна. І я з великою відповідальністю стараюся віднестись до цієї роботи, бо після Петра Зіновича я маю показати максимум роботи, щоб ні в кого не виникло питання, що це був неправильний вибір, чи можливо було зробити більше. Тобто я докладаю максимум зусиль, знань для того, щоб на цій посаді, кажу, нікого не виникало питань і зробити щось якісне і стратегічне для міста.
За вас проголосувало 25 депутатів, правильно?
Чесно, я не запам'ятаю цієї цифри, для мене не є принципово, скільки проголосувало людей, тому що у кожного є своя думка, і, ще раз повторюсь, моя робота має стати для них причиною голосування чи не голосування. До посади, по великому рахунку, всі голосують за якісь очікування, так? Тому для мене важливо, щоб в процесі роботи ті депутати, які не голосували, змінили свою думку. А ті, хто мене підтримали, я постараюсь по максимуму зробити, щоб їх не розчарувати.
Доволі дипломатично, я б сказала.
Ну, сподіваюся.
Ну, ще малий термін, щоб говорити, комфортно вам чи некомфортно у цьому кріслі, чи у вас, напевно, лише зараз є будування планів, вивчення якоїсь роботи. Та попри все, як ви розглядаєте своє нове робоче місце? Що воно буде для вас?
Ну,
І чи зручно насправді?
дивіться, я вам чесно скажу, не люблю крісла, то я вважаю, що має бути постійний рух. Тобто людина постійно має рухатись. Тому я проводжу дуже багато зустрічей, знайомств для того, щоб об'єднати максимальну кількість людей спільною ідеєю. Це кращий Івано-Франківськ, комфортніший Івано-Франківськ, багатший Івано-Франківськ. Ми працюємо в час війни, то ми про це не забуваємо жодного дня. Тому тилове місто має бути відповідальним. Тобто ми маємо зробити все для того, щоб коли війна закінчиться, сподіваюся, вона якомога швидше закінчиться, хлопці повернуться і дівчата повернуться в комфортне місто, де їх будуть любити, де про них будуть дбати. І якраз це десь мій напрямок роботи – залучення інвестицій, залучення міжнародних коштів, проєктів. Тому максимальна кількість зустрічей, максимальна кількість знайомств. От сьогодні буквально до вас прийшов після зустрічі з головою Асоціації французьких архітекторів, член окремо.
Ось, до речі, про цю зустріч, якщо можна докладніше. Ні, так.
От, ну, тоді я вам доповім буквально з гаряча, так.
Так, глядачам. Угу.
Він є членом команди спецпредставника президента Макрона по відновленню України, Мартін Дюплантьєр.
Угу.
От, достатньо цікава, ерудована особистість. От, і ми вже намалювали таку певну карту співпраці, зокрема, міста-партнери Франції, це залучення міжнародної допомоги, ну і це те, щоб Франківськ звучав на міжнародній арені, щоб про Франківськ розказували, бо Мартін має довгу історію співпраці зі Львовом, але в Івано-Франківську вперше.
Угу.
То і я вважаю, що це десь наше недопрацювання, що Франківську вперше протягом 8 років, що у нього ще й дружина, як виявилося, має українське коріння.
Цікаво.
Тобто вони десь їздили на батьківщину до дружини, це Тернопільська область, а в Франківську вони не були. Тому наше завдання, щоб Франківськ звучав, щоб про Франківськ знали. В час війни в Франківську реалізовувались проекти по реабілітації військових, наприклад, по гуманітарній допомозі.
З допомогою французів.
Так, звісно, ну і не тільки французів, тобто це такі перші такі кроки, тобто от ми знайомимося, ми започаткуємо якісь зустрічі.
можливо, навіть традиції в майбутньому. Це насправді дуже важливо. У нас в Франківську є прекрасна громадська організація «Паріс Іф», які проводять раніше вони Дні Франції проводили в Франківську. Тобто це все треба накопичувати, розвивати. Франківськ має бути, ну, я бачу Франківськ як культурно-науково-туристичне містечко, а цей потенціал і такий, тільки розвивається, як на мене, тобто який йому треба дати поштовх, і воно вистрелить. Так? То
Я бачу, що ви вже будуєте якісь плани, вони у вас рояться в голові, там думок дуже багато, а можливо, цілком таких прагматичних планів у вас вибудовується десь в голові. Не буду про них зараз запитувати, але ви їх, мабуть, і до того моменту, як вас призначили на цю посаду, затвердили на цю посаду, ви їх і до того бачили, як ви бачите місто, що би ви хотіли для цього зробити, на який спосіб, так, які шукати способи реалізації цих мрій.
я зараз отримав механізм, і я хочу цей механізм правильно використати для того, щоб ми... Івано-Франківськ гарно географічно розташований. Тут і гори, і нам недалеко до Львова, нам недалеко до Тернополя, до Закарпаття. Тобто ми до кордону, ну, по бурштину, по екології мене хвилює екологічна точка зору дуже сильно.
Бурштинське море.
Тобто Франківськ комфортний для життя, надзвичайно комфортний. І, ну, якщо хтось жив в інших містах, він може порівняти. Я мав досвід жити в інших містах, коли особливо їздив на Олімпіади чи студентські, то я практично був в різних містах України. І так, щоб ти міг пішки всюди пройти, випити смачної кави, наша кухня неперевершена. Тобто це все комфорт. Але крім цього комфорту має бути рух, має бути розвиток, має бути бажання жити і розвиватися. Людина, ось доти людина, поки вона розвивається. А потім це вже така глибока пенсія, старість, коли ти пригадуєш. А до того часу воно має, і місто завжди має бути молоде. Місто не може старіти, тобто місто не має права старіти, я маю на увазі по духу.
Ну, комфорт, розвиток, туризм – це завжди гроші, так? Це завжди інвестиції, чи власні, внутрішні, чи це є зовнішні. Чи про це думали?
Звісно, навіть знову ж таки сьогодні перед приїздом нашого шановного гостя з Франції ми зустрічалися з бізнес-асоціацією Прикарпаття.
Угу.
Вони готові інвестувати в економіку Франківська, але вони хочуть бачити якісні проекти. І для них важливо, щоб ці проекти були відкриті. От.
Що означає якісні і відкриті проекти?
Ну, тобто, якщо ми просто скажемо, там стоїть стілець, інвестуйте в цей стілець, що він став троном, ну це ні про що. А коли ми скажемо, що якщо ви інвестуєте в цей стілець, стільки людей на ньому буде сидіти, ну, я так умовно кажучи, і стільки прибутку принесе це.
Ага, я зрозуміла.
І то коли все буде пораховано, чітко структуризовано, так, я не хочу зараз якісь проекти анонсувати для того, щоб не виглядало так, що ми щось обіцяємо, що може не реалізуватися. Тобто вже прошу глядачів дочекатись, поки ми опрацюємо і по факту покажемо, що можна інвестувати, що можна розвивати.
По факту. <laughs>
Я все-таки кажу, бачу Франківськ Ми маємо більше розвивати ті проекти, які приведуть сюди туриста. Тобто ми по дорозі з Києва там, чи з Одеси в Буковель, ця людина обов'язково заїхала в Івано-Франківськ, обов'язково, тому що вона поки що проїжджає повз.
Зупинилася Івано-Франківську.
І це велика проблема.
Зачепили вже тему про міста-партнери. Хто ці міста, які це країни і, власне, як змінилося, тому що я десь розумію, це був обмін досвідом у бізнесі, в економіці до війни, чи туризм, чи культурні якісь моменти. Як зараз у часі війни змінилося партнерство?
Я не зможу так чітко порівняти, бо я не довго на посаді, так?
І
Тобто я ну, ззовні, збоку я можу, але так зсередини я вам чітко не відповім.
Тоді ми повернемось трошки згодом ще до цього.
Не відповім, але по містах-побратимах ми теж працюємо, так? Останнє це було підписано з Німеччиною, у нас така зароджується гарна співпраця з Німеччиною. Як зараз це переважно відбувається? Коли є спільні точки дотику? Чи це культура, наприклад, чи це спорт. От, наприклад, у нас гарна є співпраця з Кліші по спортивній гімнастиці. Але міста побратими вони ще не є. От ми зараз напрацьовуємо, щоб Кліші стало в майбутньому містом побратимом, а також розглядаємо інші варіанти Франції. Саме ми дивимося на інші материки. У нас Арлінгтон, єдине місто побратим в Америці, Арлінгтон, і ця співпраця така пасивна. Тобто ми зараз думаємо над тим, щоб була активна співпраця в США. Є контингенти, такі як Австралія, де ми взагалі поки що не маємо співпраці. Тобто нам не треба знайти точки дотику, а в сучасному світі це вже напрямки, це вже не є між меріями, як колись це було. Тобто це мають бути чіткі напрямки, чи це, кажу, знову повторюсь, література, чи це наука, університети можуть, через університети можна підписувати такі договори про співпрацю і посилювати один одного. Тому ми шукаємо ці точки дотику, вираховуємо їх, знаходимо міста, яким це може бути цікаво, і таким чином напрацьовуємо співпрацю до того, щоб воно переростало в міста побратими чи це Sister City, ну як це по-їхньому звучить. Тому ми в цьому напрямку працюємо. Найближче це Франція, мабуть, швидше всього. Можливо, ще щось додатково з'явиться в Німеччині, а також країни, які недавно вступили в Європейський Союз. Ну і будемо посилювати співпрацю з Америкою. І також ми працюємо з командою нового посла в Канаді. Ми їм дали наше бачення і чекаємо відповіді на те, які міста відгукнуться в Канаді на наше бачення. Ми вже от такий запит зробили і з тижня на тиждень ми очікуємо відповіді, постійно нагадуємо про себе.
Ви з головою, ну, голова це робив системно, систематично, по середах зустрічався із бізнесом, десь якісь такі сніданки, так, відбувалися, і ви десь брали участь, і з ним були в циклі, мали нагоду. Що озвучували тоді бізнесмени?
Ну, останній бізнес-сніданок наш це був підсумок переможців по бізнес-ваучерах. Тобто ми підтримували бізнес, інноваційний бізнес. І насправді це було надзвичайно цікаво, бо, виявляється, в Франківську створюють новий продукт екошкіри, так, на основі пеніциліну, тобто з грибів, перепрошую, не пеніциліну, а мікроциліну, з грибів. Також, наприклад, зубна паста, яка не викликає без алергенів, натуральна. То там багато таких цікавих речей. Наприклад, вчать правильно встановлювати автокрісло і ремінь безпеки защіпати, виявляється, багато хто це робить неправильно. То якийсь такий вид бізнесу, який не був до цього. І міська рада через свої програми надавала ваучери. Тобто ми на цьому бізнес-сніданку підсумовували, це був останній. Також раніше був проект «Бізнес-п'ятниця», де міський голова з заступником відвідували діючий бізнес, колективи. Ми теж це будемо зараз відновлювати. Ми зараз шукаємо, де ще мер не був, бо насправді складно за ці роки, коли фактично все мер не сидить ніколи на місці, тобто він завжди працює з людьми, дуже важко знайти ті місця, де ще мер не був. Але ми теж над цим працюємо. Ну, бізнес і влада мають не бути відірвані один від одного, але правильно не відірвані один від одного. Тобто міська влада має бути відкрита для всього бізнесу, бо це податкові надходження, це знову ж таки, а податкові надходження – це допомога для армії, для наших воїнів. То дуже багато програм міської ради працює над цим, але їх треба звідкись наповнювати. А це виключно бізнес. Іншого варіанту наповнення бюджету, як не з бізнесу, немає.
Оскільки першим кроком вашим стало те, що ви обійняли цю посаду, то будуть наступні кроки. Якими вони будуть?
Ну, повторюсь, я теж не можу сидіти на місці, я хочу постійно рухатись. Так кажу, ми шукаємо партнерів по всьому світу зараз. Так? Тобто ми шукаємо інколи це через діаспору, різними методами. Так? Тобто хтось бізнес-партнерів там має, когось є родичі, то от, назберемо цей банк. Наприклад, в Франківську є могили голландців. Я попросив, щоб мені надали довідку, щоб ми знайшли їхніх родичів в Нідерландах, для того, щоб ми вийшли на Нідерланди, щоб Нідерланди до нас приїжджали і знали, що є місто Івано-Франківськ. То таким чином, можливо, теж зародиться якась співпраця на історичному підґрунті. То зараз, перш ніж ти приступаєш до якоїсь роботи, а я так звик в науці, треба зібрати максимальну кількість інформації. Коли ти вже її бачиш, маєш повну базу, вже розумієш, як з цим працювати, так? Які наслідки з цього випливають, де треба підсилити, де знань бракує, їх треба. То от таким чином, тобто всього треба підходити стратегічно. Ми 30 років політика в Україні розвивалася тяп-ляп. Тобто ми чомусь вирішуємо постійно поточні проблеми і ніколи не думаємо над тим, яку Україну ми в підсумку побудуємо. Тобто вчора одна стратегія, сьогодні інша. Ну, так в країнах не відбувається. Навіть якщо ми візьмемо той же Ізраїль, у них є довга стратегія. Хоча першим кроком пише вижити, так? Але другим кроком величезна стратегія на до 100 років вперед. Тобто Україна має теж говорити, що буде після нас через 100 років. Ми маємо думати про батьків і про внуків, не про себе. Тобто, а ми думаємо кожен день про себе. І це оця одноденна стратегія, як на мене, не дає нам розвиватися. Тому що ця одноденна стратегія не призводить до успіху. Якщо ви будуєте бізнес, ви великий підприємець, а не маєте, ну, от маленький бізнес, ви стратегії думаєте на багато кроків вперед, тобто ваші інвестиції розтягуються мінімум на 2 роки. 2 до 10 років в середньому інвестиції розтягуються. І ми маємо теж цим мислити такими категоріями. Ми не можемо думати, що завтра мені було що випити, з'їсти, а не думати через 10 років, де ти будеш. Тобто, знаєте, як серед молоді всі кажуть, от наші батьки кажуть, от, що ти мав пенсію. А молодь зараз каже, а нам не треба пенсії, ми не знаємо, чи ми будемо мати. Тобто неправильно, ми маємо думати, а що ще наші діти отримали від нас якийсь спадок. От таке мислення в Європі, ну, Радянський Союз нам викреслив величезні можливості викреслив. Тому що в Європі все передається. То там, як той готель мали предки, так вони досі його, чи там кав'ярня, чи щось. А в нас немає цієї традиції. Ми позбавлені, ми як сироти, так бути не може. І ми маємо думати, щоб наші внуки, наші нащадки не були сиротами. І ми так маємо вибудовувати політику. І тут треба докладати зусиль. Так, це важко. Так, набагато легше щось продати, щось купити. Тобто купи-продай, це набагато простіше, ніж стратегічно мислити, продумувати складні проекти. Це складніше, так, це треба попотіти, це треба там не одну ніч не доспати, але це дасть наслідки в майбутньому. Це дасть ті наслідки, про які про нас згадають, нас хтось скаже, от Святослав щось добре зробив. Тому ці категорії треба міняти і ці категорії треба напрацьовувати.
Я вам дякую за сьогоднішню зустріч.
Дякую вам.
Вам щиро бажаю успіху.
Навзаєм нам успіху і перемоги.
Так, і щоб громада тільки мала все найкраще від того, що ви є заступником.
Дякую.
І я дуже хочу, щоб ви пообіцяли, що ви до нас прийдете ще.
Я ще раз вам дякую за запрошення. Я щиро сподіваюся, що війна якомога швидше закінчиться перемогою України, що всі хлопці і дівчата повернуться здорові і що їм не було соромно за нас. Оце для мене велике моє щире сподівання і бажання, і, сподіваюся, буде напрацювання.
Я дякую нашим глядачам, що були з нами. Святослав Некорович був у нас, заступник голови Івано-Франківської міської ради. Ще раз дякую.
Дякую вам. Гарного вечора.
До побачення.